Візу кожному вболівальнику. Готуючись до Євро дві тисячі дванадцять, консулят Республіки Польща у Львові уже зараз заявляє про спрощення видачі віз, зокрема і футбольним фанам. Для її отримання вболівальники повинні мати квиток на матч і страховий поліс. Віза коштуватиме тридцять п'ять євро і видаватимуть її на тридцять днів. Такі умови будуть для громадян України та Росії. Усі інші зможуть отримати туристичну візу на загальних умовах. Особливо ретельно у дипломатичній установі готуються до півфіналу у Польщі двадцять восьмого червня. Якщо у ньому гратиме Україна, то за три дні перед цим чекають на наплив вболівальників.
Dlatego
Для цього усі наші старання, щоб в такий складний момент виконати це завдання. І я тільки можу сказати, що вже купив пляшку шампанського для першого клієнта, який прийде з квитком, бо я ще квитка не бачив.
Загалом же ж, як наголосив Ярослав Дрозд, поїхати на матчі Єврочемпіонату можна буде як із бізнесовою, так і з туристичною чи будь-якою іншою візою. Тому подбати про це варто вже зараз. На час Євро дві тисячі дванадцять у консуляті також сподіваються, що матимуть попит так звані шопінг-візи. Зараз вони складають третину від усіх виданих.